Привіт! Ти плануєш фотосесію, а він каже: тільки без мене. Знайомо? В цьому відео ми розберемося, чому більшість чоловіків не люблять ходити на фотосесії і взагалі фотографуватись. Це не просто я не люблю камеру, за цим стоїть дійсно багато причин. Ну або, можливо, це стереотип? Як ти гадаєш? Напиши в коментарі, мені буде цікаво почитати. Ну а ми розпочинаємо. Ну, по-перше, за моїми спостереженнями, ну, я думаю, що ви тут зі мною погодитеся, в нашій культурі і взагалі в усіх пострадянських країнах вчать чоловіків змалечку стримувати свої емоції. Кажуть, не кривляйся, не позуй, будь сильним, не плач і так далі. А фотографування, особливо позування, начебто вважається, що це більш жіноча справа. Цікаво те, що згідно з дослідженнями психолога Річарда Вайзмена, чоловіки не хочуть приймати активну участь в тих ситуаціях, де вони не контролюють свою публічну картинку. Мені здається, що багато чоловіків, як і жінок, стикалися просто з негативним досвідом на шкільних якихось фотосесіях, можливо, в армії, фотографія на паспорт здається нам завжди поганою. Тому ми просто думаємо, що я точно не фотогенічний, і подивись, в мене взагалі одне лице на всіх фотографіях. А в школі тебе взагалі могли цькувати, о, подивись, який ти вийшов кумедний на фотографії. І все, в тебе закарбувався міф в твоїй пам'яті, що я якийсь не такий, я не гарний, і взагалі краще мені не фотографуватися. Чесно, я провела експеримент, коли подивилася на давні фотографії моїх знайомих чоловіків і побачила, що вони на тих фотографіях набагато скутіші, ніж жінки. Беземоційні, якісь такі відсторонені і начебто хочуть, щоб це швидше закінчилося. Перевірте і ви, і дайте мені знати в коментарях. Селфі, позування, знаходження класного ракурсу – це все тренується з роками, це навичка. І досить часто цією навичкою володіють саме жінки, тому що ведуть дуже активно соцмережі, влаштовують собі фотосесії. І саме з досвідом тобі приходить розуміння, як тобі потрібно стояти, яка твоя там робоча сторона, і як краще взагалі фотографуватися, і які позування використовувати. Тож, висновок, чоловіки мають набагато менше цієї практики, тому досить скуті на фотографії і взагалі не хочуть мати з цим нічого спільного. Навіть підтверджено, що жінки фотографуються втричі більше, ніж чоловіки. Цей пункт дуже сильно схожий на перший, але я хочу приділити цьому трішки більше уваги, тому що чоловікам на фотосесії дійсно треба розслабитися, проявити свої емоції, гнучкість свого тіла, піти на контакт з фотографом, зовсім чужою людиною. Це вже вразливість, чого чоловіків вчать уникати в дитинстві. І з цього випливає глибокий страх. Якщо я сфотографуюсь і буду дуже сильно серйозним або смішним, то це недоречно, цього ніхто не повинен бачити. Тобто камера стає дзеркалом, у якій ти себе абсолютно не контролюєш, і це, певно, дійсно страшить. Насправді, чоловіки не менше, ніж жінки, страждають від тиску стандартів зовнішності, але часто мовчать про це. Ти повинен мати класне тіло, стиль, впевнену позу. І це, звичайно, все нав'язано рекламами і соціальними мережами. І якщо чоловік відчуває, що він не вписується в цей образ, він просто хоче не з'являтися в кадрі. Отже, чоловіки часто не хочуть брати участь у фотосесію не через небажання, а через культурні установки, страх оцінки, брак досвіду і тиск стандартів. На мою думку, потрібно спочатку визначити для себе, чи це дійсно ваші установки, а вам хочеться піти зі своєю дівчиною на фотосесію, або взагалі просто влаштувати собі індивідуальну фотосесію, або ж вам це просто не подобається. Якщо вам це не подобається, це абсолютно нормально. Без тиску не потрібно себе змушувати і робити щось через силу. Ви можете зробити цю фотосесію в неформальній обстановці. Це може бути в кав'ярні, на вулиці, на природі. Не потрібно одразу організовувати собі студійну фотосесію, де купа техніки, фотограф і, можливо, ви будете відчувати себе не настільки впевнено. Зрозумійте, навіщо це вам. Можливо, ви зможете вийти з зони комфорту і потім відчути, що клас, в мене це вийшло, я задоволений собою, і ви станете наче вільніше. Знаєте, коли проговорюєте про якусь проблему вслух, то ця проблема наче не здається вже такою страшною, і боротися з нею набагато легше. Тому, можливо, це вихід саме для вас. Я розумію, що це може бути важко, вийти з зони комфорту, позувати. Тобі потрібно проявити якісь емоції, не обов'язково з себе вижимати ці емоції. Просто поясніть фотографу, як ви це відчуваєте. І, до речі, переходимо до наступного пункту. Знайти класного свого фотографа. Правильна людина розкриє вас, створить дуже безпечну атмосферу, налаштує вас таким чином, що вам буде настільки комфортно, що ви не помітите, як пройде час, і ви отримаєте вже результат. Ну і невеличкий лайфхак від мене. Не позуйте, якщо вам це не подобається, якщо вам здається, що у вас це не виходить. Попросіть фотографа робити фото у динаміці, де ви йдете по вулиці, п'єте каву, сидите в якомусь ресторані або плаваєте в річці. Будь-що робіть у динаміці, фотограф зловить кадр, і тоді, повірте, вам буде набагато спокійніше, що все у вас виходить чудово. І, звичайно, чоловіки, не судіть себе суворо, сприймайте це як досвід, приймайте себе такими, як ви є. І напишіть в коментарях, чи є у вас ці установки, чи заважають вам вони жити, або ж вам байдуже. Ну, можливо, це взагалі стереотипи, я все придумала.
Мені буде надзвичайно цікаво почитати. І діліться цим відео з тими людьми, кому потрібно це побачити. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на цей канал, там дуже багато цікавих челенджів я проводжу собі і розповідаю про фотографії, і показую взагалі процес зйомок. Ну а ми побачимося у наступному відео. До зустрічі!